Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Чи гарного вечора, верніше. У нас така красота стала робитися. У нас дощ перестав нині. Із обіда. Ось, зараз я вам покажу. Дивіться, яке файне. Яка гарна природа, бачите? О, бачите, як гарно. До нас прийшла осінь золота, хоч і дощі падають. Дивіться, яка красота. Дерево пожовтіло. О, бачите, як гарно. Ой, я йду. Малини нарвати треба Ігорові. На вечеру до рікоти. Йдемо глянемо зараз ще раз два, чи опеньків нема. Може, вже є? Малини, бачу, достигли зараз. Ожменю треба вирвати мені Ігорові. Ось, бачите, які файні. Дивіться, які є. Зараз нарвемо. З ожмені Ігорові, там рікота є. Хай з'їсть на вечеру смаколика. Ось. Та й таке то. Все роса, роси повно. Дивіться, як гарно. Бачите, як гарно. Яка красота. Які капельки гарні. О. Ось такі то справи. Глянемо раз-два, чи є опеньки, чи нема. І підемо малини рвати, бо зараз Ігор кози прижене. Ой. Десь пісочник погнав туди до капусти. Так. Опеньки ви є чи нема? Коли ви думаєте рости починати? Я хочу дуже позбирати опеньків. Їсти не хочу, ні. А от позбирати дуже хотіла б. Але їх нема. І тепленько вроді нині на дворі. І вчора так зимно і не було. Так, що тут є у нас на тому пеньку? Нема нічого. Нема. Тут весь час опеньки були. Це не опеньки. Це якесь так сміття. Ні, опеньок показувався. Ну і ось з'їв лавлик. Лаврик, лаврик. Вистав рожки. Так, виріс ось такий гриб тільки у нас, бачите. А опеньків нема. Ой, щось мене злапало. І тут нема під дерева. Тут весь час їх повно було. Ну, нема. І коло тих дерев нема. І на цьому пеньку весь час було повно, також нема.
Нема. Ладненько, будемо йти рвати малину з того всього. Нема. Не хочуть опеньки до нас в гості йти, щоб я їх вирвала і комусь подарила. О, йдемо рвати малинку з того всього. Бачите, яка зелена у нас трава. Яка зелена, зелена молочийка. О, дивіться кругом. Мої фундучки. Оце я Максима Гевака брала. О, бачите, які вже. Ну, я їх деревом формую, не кущом. О, а це в мене стільки малин червоних. І їх треба обірвати, бачите? Хоча б трошки нарвати. Ігорові посмакувати, бо їх ще є багатько тут. Не знаю, щось телефон не дуже передає. Ось тако краще, бачите. Дивіться, скільки їх. О, ще є трошки салату, треба курам вирвати. Та й таке то. А я буду збирати малини, ладненько. Назбираю, тоді покажу.
Ось перемістився в інше місце, тут трішки світліше виходить, вже трішки інакше. І знаєте що, вибачте, я забув, як ті рабенькі мухомори <laughs> називаються. Бо я позабував, я вже не спілкуюся давно за таке і, бачите, думаю, як же правильно. Встидно, ну нічого, таке життя, нічого не зробите. Спілкуватися треба, тоді будеш помнити, знати. Бачите, тепер дивіться, я спеціально вам покажу. Дивіться, який здоровений красунчик. Ну це ж яка краса, такий гриб великий. Великий. Це їстивний, я не знаю, але бачите, їх тут досить багато. Ось. Ось їх дуже і дуже багато. Бачите, вони закриті. Це стільки от далі йдуть. О, їх дуже-дуже багато тут. Якби хто любив, ну, знає, що це за гриби, і їм подобається, то можна дуже багато назбирати. А мені тільки поспостерігати, подивитися, яка краса. І все, бо не можу я їх. Ну, якби треба було, пригнав би кіски, пішов позбирав, але я ж вам кажу, я не знаю, як їх хто хоче чи не хоче, щоб споживати. Я вже зробив би подарок комусь. Людей є багато, які б хотіли Ось. Перше не було таких грибів. А зараз. І колись я їх тут не бачив взагалі. Я колись, мене колись тут і не було практично. Але я маю на увазі по лісах. Таких грибів у нас не було. А це, от я що вам кажу, вже кози пробігли, і тут багато, дуже багато вже є цих грибів. Дощі пішли. Дощі пішли. І, ну, я ж кажу, у нас так на них колись сказали порхати. Ну, це корисно, наскільки я знаю, коли вони вже доспінуть, для здоров'я при різних, будемо казати, кровотечах. Колись тільки так люди і лікували, приміняли їх. Ось. От скрізь гриби, гриби, гриби. Тільки каже, нікому ми не потрібні. А це ми вже перемістилися от звідти з горбка, нижче, зійшли нижче, нижче і змістилися на самий край. Це, бачите, вже тут старі дерева, товсті такі, величезні. Вже такий старий ліс, можна сказати. І ось туди, прямо, прямо, хто зможе побачити. Це саме нижче, це рів називається. Ну, відстань це десь до кінця, до низу рову, якщо взяти, то буде метрів 60-70. Відстань велика. Ну, а там та сторона, ну тут не видно ще листя на ту сторону, там до 100 метрів на горб. Бо тут косина, і я зійшов по косині нижче. І ось тут немає листя, кози трішки змістилися, де листячко є. Лишили мене, то я можу хоча б трішки відпочити від них. Не атакують вони <laughs> мене. Ось так. Ось така дуже гарна природа. Це не раз запитують, а ви що, в Карпатах? Так, це така сама місцевість. Ну, не настільки горби великі, але що горбиста і природа гарна. І коли люди люблять природу, ліси, це чарівно, я вам скажу. Це настільки чарівно все це бачити, подихати тут в тих, будемо казати, природнім, а не токсичним. І це дуже-дуже Гарно. Ну, зараз вже тишина, а як весною тут настільки спів птахів, настільки, що вроді ви потрапили на якийсь концерт. І не просто концерт, а так, ну, надто прекрасний, я так скажу. Ось. Ось так. І проходить наше ранкове пасовисько. І всім хорошого настрою, бережіть своє здоров'ячко і всього вам самого-самого найкращого. І саме головне, <laughs> бачите, як нагадався назву грибів, то знов зустрів їх. Мені подобається, які вони гарні. От подивіться, ну це така краса, що ну. Мені подобається, це природа, розумієте? Не треба сприймати негативно. Все для свого. Ними теж лікуються, якщо хто знає як. Не треба мати страху, а тільки знати, як їх правильно використовувати. Ось, бачите, яка краса. Це настільки гарно. І ось мені, я ж кажу, так подобається. Два таких красунчики, мої кози їх ще не передопкали. Оце саме головне, що я встиг вам показати.